Тестуємо лімітовану палітру від Hourglass. У мене наповнення для світлої шкіри, і воно включає в себе дві фінішні пудри, бронзер, хайлайтер, а також два рум'яна. І розпочнемо ми, звичайно, із пудри, нанесемо її під очі, трішки на лоба, на підборіддя і сюди, на носик. Як на мене, різниця помітна. На цьому боці в мене немає пудри, а тут є пудра. І тут більш така красива сатинова шкіра. Наступний візьмемо бронзер. Дуже круто, що тут є два відтінки, які змішуються між собою. Але єдиний невеличкий мінус – це те, що кожному може попастися різна концентрація цих відтінків. Тобто в когось може бути більше темного, а в когось може бути більше світлого. І в залежності від цього у вас бронзер буде або світліший, або темніший. Хочу сказати, що бронзер, і не тільки бронзер, а взагалі все, що тут є, має просто неймовірно круту текстуру, яка дуже легко втушовується. І подивіться просто на цей класний відтінок. Для мене такої просто білявки-білявки цей відтінок просто ідеальний. До речі, цю палетку ви можете використовувати не тільки для корекції обличчя, а й на очі. Наприклад, бронзер нанести в складку повіки, а хайлайтер нанести на центр повіки. Цим самим палетка стає просто дуже універсальною. І я так зробила. Ми нанесли бронзер, а також зробили легку корекцію очей. Подивіться просто, як це розкішно виглядає. І тільки не вистачає рум'ян. Тому пропоную нанести рожеві рум'яна на праву сторону, а персикові рум'яна на ліву сторону, для того, щоб перевірити, які вони взагалі. Що мені ще подобається в цих текстурах, що вони не пилять, вони одразу набираються на пензлик. Рум'яна від Hourglass – це просто окремий вид задоволення. Я просто обожнюю такі сатинові рум'яна, які йдуть не наглухо матові, а трішки мають сяєння. Також можна трішки сюди додати, трішки на носик і залишки сюди, для того, щоб у нас була загальна картинка красива. І на ліву сторону персикові. Oh my God! Як я зрозуміла, персикові рум'яна мають трішки більше шимеру, аніж рожеві. І якщо чесно, мені персикові трішки більше сподобались. Отже, моє перше враження про цю палетку таке, як я і очікувала. Вона просто неймовірна, і я раджу кожному її спробувати.